Всім привіт! Із задоволенням вітаю вас на каналі і ділюся з вами шматочком свого простого життя. День у нас сьогодні гарний, тепленький, хоча і сонечко сховалось, але добре, так тепло, можна працювати. Для села це саме те, що потрібно. Зібрала я ще огірочки. Дивіться, ось такі вже є різні. І крупніші, і такі скручені. Ну, вже в мене огірки сохнуть. Зараз вам вийду, покажу, зроблю свій обзор вам городу. Отакі різні є. Перебрала їх. І оці такі, що крупні, як у нас кажуть, пурцаки. Ну, ставлю, що будемо їсти. Почистю шкурку і будемо їсти. На салат буду чистити. А з цих хочу зробити квашені. Є у мене вже і мариновані, є вже і в кетчупі, і тако кусочками. Гріх <laughs> жалуватися, наробила. Дякувати і за такий врожай, як я чую в других людей, то зовсім нічого немає, тільки цвіт і огірків немає. У мене, дякувати Богу, врожай тут <laughs> є. І, правда, вони вже сохнуть, але потрошечки ще щось собі збираю. Вже так, в розслабленому вигляді, тому що раніше, коли тільки пішли, якось усе хотілося закрити, і навіть для себе було жалкувато їх їсти, бо все в банку, в банку. А зараз вже їмо в волю, салати також в волю. І вже не так прям, щоб <laughs> переживати, що треба закрутити. Зроблю квашені. Квашені я роблю дуже просто, в 3-літрові банки. Я думаю, тут в мене буде приблизно банки 4, можливо 5. Ну, помию 5, як буде 4, то й буде 4. Як звичайні мариновані, ставлю кропчик, часник. І що ще? Моркву можу поставити, хрін, але хріна в мене немає. І потім ставлю на одну 3-літрову банку я 4 столових ложки солі. Заливаю холодною водою, і так вони в мене стоять 3 дні. Проквасяться, прикрию трошечки кришкою, не закриваю, просто щоб там нічого не попало. Бо воно ж буде процес квашення і виходити буде вода. І так, через 3 дні цю водичку повністю зливаю, а вже закип'ячу нову свіженьку водичку, кину туди солі, закриваю ключом і кришками, і все, я так на зиму. Квашені огірочки ми також всі полюбляємо, і можна сказати, що вони навіть корисніші, тому що без цукру, без оцту. І зараз дуже багато людей, хто не маринує ні помідори, ні огірки, або квасять, або зовсім не роблять закрутку.
Отак. Прибрали ми вже всю свою птицю. Лише вона квочка одна ходить і 10 курчаток вилупила. Вже пізнувато, не знаю, чи виростуть вони, чи не виростуть. Пам'ятаю, моя сусідка, вона вже, правда, покійна, говорила, що птицю, такі маленькі курчатка, можна брати оце до червня місяця. Травень, червень, а потім вже сенсу немає, бо вони погано ростуть. Ну, будемо бачити. Я їх не купувала спеціально. Вони так собі оце мої курки сідали і висиджували. Ось оце, бачите, курчатко, воно пропаде. Тому що вже у нього там он грязнувато на задниці. Оце вже з нього толку не буде. Трошечки дощ поламав мені квіти. Вони розрослися і був дуже сильний вітер. Деякі гілочки обламались на майорчиках. На городі там поламався, та я його підв'язала. Зараз піду вам покажу, що там в мене робиться на городі. Зроблю такий невеличкий вам обхід. Що ти? Співак. Ні, це не ти співак, це жовтенький в мене дуже сильно співає. І так гарно. Ось тут. Тут поки у нас вся велика птиця. Курчаток ми закрили, цей піднавіс, що закритий. Привикнуть, а потім вже випустимо повністю на волю їх <laughs> на подвір'я. Ось цей майорчик у мене поламався, я його підв'язала і він стоїть. Тут такі гарні і фіолетові, і жовтенькі. Клас. Уже, друзі, у мене є маленькі головки цвітної капусти. Такі є більші, є менші. Дочекалася.
Тож буду робити салати. Я дуже люблю цвітну капусту. І обсмажену, і салати різні. У клярі дуже частенько смажу. Ось так скрізь є головки. Тут взагалі, дивіться, яка шикарна вже, величенька. Мені сестра каже, що це ти садиш? Чи буде воно діло? У нас ця капуста не росте. А я ні, я хочу спробувати. І ось спробувала перший раз, сама виростила, сама посіяла. І все є. Отак. Баклажани потихеньку відійшли. Перчики трошки гірші. <clears throat> Не знаю, можливо, дощ такий чи що, але гірше перці ростуть. Баклажани трошечки краще. Навіть уже десь я бачила малесенькі є. Де тут? Такі маленькі-маленькі, це зовсім малесенькі. Ой, отут дивіться, скільки вже багатенько. Скоро <laughs> буду я вже з баклажанами, дивіться. Один, вторий, там третій, четвертий. Вже 5 баклажанів є. І тут шостий, дуже малесенький. Он сьомий, о, то вже 7 баклажанів є. А у нас баклажани на базарі по 130 гривень. <laughs> Ну, звичайно, поки мої виростуть, то вже і на базарі подешевіють. Помидори, друзі, в мене в цьому році найгірші <laughs> за всі роки. Отакі вони. Не дуже добрі. В минулому році в мене такі гарні були помідори. Я і соку накрутила, і томатну пасту робила, і кетчуп робила, а в цьому році не знаю. Хоча б ще було щось закрутити, так поставити. Ну, є вже де-не-де помідорки, такі не дуже крупні. Я зривала вже на салат. Трошки повалилися після дощику, треба підв'язати їх. Ну, така я господиня, не завжди все встигаю зробити. Ну, є потихеньку, це жовтенькі. Тут. Ой, зараз вам покажу чорні помідори. Дивіться, я спеціально їх купувала. Оце вони вже стиглі. Оце, ну, майже стиглі. Вони так зелені, а стиглі повинні бути чорні. Дивіться. Ой, одвалила одну. Отакий.
Юра, як побачив, каже: "Боже, що це таке? Що за чорні помідори?" А я спеціально купила такі <laughs> сімена. Якось вони називалися Нуарт, не Нуарт. Ну, потім прочитаю та розкажу. Зірвала. Які вони цікаво на смак, не знаю. Огірочки, що я вам казала, сохнуть. Отакі. Але все одно ще є. Ще, я думаю, відро якесь зберу. Зав'язь є огірки. Буду поливати їх. Бо навіть, дивіться, отут сухеньке. Я їх поливаю, а краєчки он, зеленіють листочки і огірочки нав'язуються. Ну, отак. Капусточка. Також є головки. Не дуже крупні, але є. Отак, але оце чорне з'явилося, тля чи як воно. Ой, треба буде обробити чи просто водою помити. Тут у мене і помея, також її підв'язала гарненько. Вона вже плететься. Ще не квітне, тільки ось тут є два кустика, які квітнуть. І то якісь такі квіточки незрозумілі, не відкриваються повністю. Не знаю, можливо, тут їм світла мало. Отак. Чорнобривці такі нещасні. І все. Там в мене ще кусочок картоплі не висипаної, бо якраз перед дощем ми підгортали, сапали, і дощ пішов і не встигли. Отак. Ну, ось, бачите, такий кусок у мене зарощений. Планую завтра, а ні, завтра не вийде. А може і завтра встану десь о 5 чи о 6 і зроблю тут на годинки півтори роботи. Якраз нарву і для птиці. Морква, буряк. Морква є різна, і крупніша, і мельча. Бурячок гарненький у мене. Я його і не проривала, бо я не хотіла, щоб був сильно крупний, і все одно він такий крупненький. Ось. Отак.
Є і круглий, і циліндр, різні бурячки є. Цибулю ще не виривала, бо дощ був. Треба, щоб просохла трошки. Часник також ще не викопувала. Уже все буду після Петра і Павла робити. Буду збирати врожай. Там у нас ще зелена картопля. І що ще у нас тут є? Що вам ще показати? А, піду баштан покажу, що там у нас на баштані робиться. Заберу і бурячок. Після дощику все заростає знову, начебто <laughs> там висипав, а там уже заросло. Отакі деньки вже в нас є, дивіться, друзі. Отакі зелененькі. <laughs> Але я рада, тому що була в магазині овочевому і до нас привезли кавуни по 30 гривень за кілограм, а дині 50 гривень за кілограм. Тому я думаю, класно, ось вийдемо на город, вирвемо свою диньку. Яка вона не є, маленька, але нічого. Буде що поїсти. Тут є такі вже прям крупнесенькі, дивіться, які класні. Отак. Кавунчиків, правда, ще немає. Але так, диньки є. Кавунчики тільки квітнуть. Нема, навіть і одного не можу знайти. Нема ніде. <laughs> Хоча б тобі один.